Ви знаєте, я сьогодні почув таку думку цікаву. Багато людей, які починають знімати відео, вести свій блог, кидають це діло, тому що не отримують тих результатів, які хочуть. Вони ж дивляться, що інші блогери мають мільйони переглядів, багато вподобайок, коментарі, ті люди зростають, а ти чомусь стараєшся, там тиждень знімаєш і нічого не виходить. Але правда в тому, що швидких результатів не буває. Для того, щоб отримати бажане, потрібно рухатись і працювати. Напишіть в коментарях, чи пробували ви колись вести блог, чи вести щоденник, чи будь-що, що вас веде до бажаного. І як часто ви доводили до кінця, або інше, ви кидали те, що починали. Давайте поспілкуємось на цю тему, бо це важливо.